Я все-таки добив Київстар, і вони зробили мені знижку 60% на свої послуги. Розповідаю, як це було. Як ви всі знаєте, в грудні місяці Київстар підняв ціни на свої тарифи. У мене був тарифний план 175 грн на 4 тижні, вони зробили 250 грн. За це вони типа додали там якихось декілька гігабайт інтернету і хвилини в роумінгі. Мені це не потрібно. Я вчора зайшов в магазин Київстар, кажу: "Поверніть мене на тариф 175 грн". Цей дядько щось довго там клацав, дивився і каже: "Ні, типа не можем, 250 грн на сьогодні мінімальний тариф". Тоді я набрав іще оператору в Київстар, щоб бути вже спокійним. Теж запитав, чи можуть повернути на 175 грн. Сказала, що ні, типа вони зараз там поліпшують покриття, ставлять генератори, і 250 грн на сьогодні це мінімальний тариф. Тоді я ввечері зайшов на сайт Лайфа, там є розділ "Перейти на Лайф зі збереженням номеру". Подав заявку, там все дуже просто, по інструкції все робите, все дуже просто. І ось сьогодні Київстар мені прислав смс, що вони роблять знижку, індивідуальну знижку для мене в розмірі 60% на півроку до середини літа. І тепер замість 250 грн в мене виходить 100 грн. Тобто той самий тарифний план, але за 100 грн. Я погодився, зайшов на сайт Лайфа, скасував там заявку на перехід і залишився на Київстарі. Півроку поки хай за 100 грн буде, а далі подивимось. Тому, якщо вас теж не влаштовує ваш тарифний план в плані вартості, можете спробувати зробити таку ж схему. Перехід на Лайф, подаєте заявку, а там Київстар, я думаю, чи позвонить, чи напише і запропонує щось вам цікавіше. Так що будьте здорові!